З вами канал О Розсада. І сьогодні будемо розповідати про те, як ми висіваємо в касети баклажани. Саме будуть баклажани фірми Cowell Long Violet, так як баклажани користуються досить попитом серед людей. Всі хочуть собі посадити. Тому висіваємо у касету на продажу баклажани. Засипаємо ґрунтом касету. Ґрунт використовуємо класман. Чому не беремо домашній ґрунт? Тому що в домашньому досить велика кількість різних личинок або яєць личинок, а також може бути велика кількість зійде бур'яну. Так як, щоб не зекономити час на прополці цієї розсади, тому використовуємо класман. Бур'яну не буде, буде досить гарно видно рослинки, які зійшли. Отож, забиваємо касету ґрунтом та будемо висівати баклажан Long Violet фірми Cowell. Домашній ґрунт не використовуємо, а використовуємо класман. Так як за спостереженнями ви вияснили, що цей ґрунт найбільше нас влаштовує. Він ще досить свіжий, тому ще і вологий. Тільки відкрили мішок. Отож, касета набита класманом. Трошки зробимо маленькі такі маленькі заглиблення. Та для посіву будемо користуватись склом. На скло зараз висипемо. Та пальцем роби. О. Робимо маленькі заглиблення та, користуючись склом, зараз будемо висівати у касету насіння баклажан.
Один раз пробували насіння замочувати, але воно не зійшло. З якої причини не зійшло, не знаю. Тому у наступні роки ми вже висіваємо насіння баклажан, не замочуючи, сухими. Чи це правильно, чи ні, сказати не можемо. Один раз не вдалося, більш уже і не пробували. <clears throat> Зараз висіємо, а потім уже зможемо пролити. Потім зможемо пролити водичкою. Відкриваємо пачку з насінням та готуємось. Так, на скло, на початок став. На скло висипаємо насіння трошки та будемо кидати оброблене. Отак. Чик.
Угу. Воно взяло до пальця прилипло, чіп.
На скло. Можна й де-не-де два кинуть для страховки. Касети не досить великі, на сто шість комірок, можливо, можна буде ще й перепікірувати. Хоча баклажани не дуже люблять пересаджуватись, але будемо дивитись. Якщо ще буде не час їх висаджувати, тоді зможемо їх ще перепікірувати, пересадити у більші горщики.
По завершенні роботи будемо проливати, засипати та проливати. Краще, мабуть, буде пролити, а потім засипати навіть. Так проходить процес посіву баклажан. Long Violet. Фіолетові продовгуваті баклажани. Насіння оброблене.
Десь по дві подали.
Дві хай теж буде.
Ну, забери руку. Це така є маленька сівалочка.
Лайфхак із склом не вдався. І останній ряд. Зараз пролємо та прикриємо зверху ґрунтом класман. З висівом закінчили, отож проливаємо.
Угу.
Чекаємо, поки вода трохи вийде. Та й засипати не треба. Пролили і все засипалося. Ну, трошки зверху ще можна присипати торфом.
Поїде ці пусті менше ґрунту і пусте буде лунка.
Протікла. Насіння нижче опустилось разом з водою, вода його притиснула. Трошки додаємо, більш проливати не будемо та ставимо в тепле місце на пророщування. Баклажани будуть рости та будемо чекати сходів. Отож, посів баклажанів Long Violet в касету закінчили. Будемо чекати урожаю. Спочатку сходів, а потім і урожаю.